Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. Сьогодні у нас місто Івано-Франківськ. Прекрасний ринок, на який реально вартує їхати. Ринок зарекомендував себе як ринок, де можна придбати хорошого кросовера. Направду, автомобілі є, вибір є і є з чого вибирати. Зараз у нас період зима, і направду зимою кросовери завжди є більш в пріоритеті, тому для себе, в принципі, можна такий варіант розглянути. Також хочу наголосити, хто в нас ще не підписаний на канал, це потрібно зробити, так як в нас все про автомобілі і дуже багато цікавого. Звичайно, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео, і ставимо грубий палець вгору. Ну і, звичайно, рекомендую поділитися в соцмережах цим відео, інформація зайвою не буває. Також наголошую, що якщо ви вирішили придбати автомобіль, його потрібно перевірити як фізично, так і через CarVertical. CarVertical, друзі, це є місток між вами і офіційним СТО. Вартує заглянути, тому що іноді все добре, є таке дійсно, що заглядаєш, питань по автомобілю немає, а іноді далеко не все добре. Тому перед купівлею, якщо ви приїхали на ринок, ми, до речі, надаємо послуга перевірки, обрали один із всіх автомобілів, і ви його вже вирішили придбати, чи ви самі приїхали, але рекомендую брати з собою фахівців. І ви вирішили його брати, однозначно вартує перевірити. Внизу під відео я залишу посилання, за цим посиланням перейшовши, ви отримаєте 20% знижки. Користуйтеся і не дайте себе оманути. А ми давайте трішки пройдемося по автомобілях і по технічних параметрах і будемо рухатись вперед. Ну, по Mazda 5, я думаю, всі знають, що це мотор Skyactiv, який, в принципі, себе зарекомендував добре. Хоча спочатку була осторога, чи все буде добре. Американський автомобіль, але, на жаль, без інформації, тому йдемо далі. Знову ж таки, американський Ford. Пишіть, хто впізнав модель, ну, але вже можна почитати. 20 рік, 20950. Ну і, звичайно ж, тут стоїть звичайний бензин. Автомат, коробка. Всі автомобілі, які приїжджають із США, там, звичайно, буде, здебільша буде автомат-коробка. Американці дуже себе люблять. 11900, 17 рік, 104 тисячі заявлений пробіг. Ось така зойка, це електромобіль. Невеличкий для міста, в районі 100 км проїжджає. Зимою буде менше. Знову ж таки, цікавий автомобіль, Renegade, 20 рік, перепрошую, 15600. Серйозний апарат, досить таки футуристичний має вигляд. Ну, скажу свою думку, я люблю такого плану автомобілі, які, знаєте, чимось вирізняються, вони якісь цікавіші. Ну, але це моя суб'єктивна думка.
Honda CR-V 13700, 10 рік, 250 тисяч заявленого пробігу. Ну, все якоби непогано, але я завжди наголошую, перевіряйте по CarVertical, тоді принаймні ви заглянете історію. І часто в історії буває, що власник відвідав офіційне СТО, і там ви все побачите. Peugeot 5008, 7950, 10 рік, 2.0, 300 тисяч пробігу, майже там без 6 кілометрів. Ну, це є мінівен, для сім'ї автомобіль буде добре. І, в принципі, з двигуном 2.0 можна розглядати. Ідемо далі, рухаємось вперед. 18 тисяч, 18 рік, 1.5, 140, там щось 8 тисяч пробігу. Ну, все виглядає непогано. І, можливо, цілком реально, але все треба, друзі, максимально перевіряти. Кашкай в кадрі 11 року, 10900, 1.5 дизель, заявлений пробіг 182. По Кашкаях, друзі, є три варіанти двигунів, якщо ми говоримо про дизеля. 1.5, 1.6 і 2.0. Усі двигуни є надійні, тому просто 1.5 він не такий потужний, як 1.6 і 2.0 відповідно. Шостий рік, 4800, 1.2 бензин, 162, Fiat Punto. Ідемо далі, рухаємось вперед. Меган двієчка, але бачу з обрізаним задом, так би мовити, четвертий рік, 4800, бензин 2.0, 240 заявлений пробіг. Я вам чесно скажу, вже меганів других на ринку все-таки менше і менше. А ми йдемо далі. Наступний автомобіль Infiniti. 22 850, 16 рік, 155 заявлений пробіг, автомобіль пригнаний із США. Майте це на увазі, перевіряти потрібно уважно по кузову, шукати історію, тому що все може бути. Йдемо далі, рухаємось вперед. 17950, 16 рік, 1,5 дизель, 222. Друзі, хто впізнав, що за модель, пишіть в коментарях. Рухаємось до наступного автомобіля Opel Astra. Старенька Opel Astra, 2008 рік, 3900, бензин газ 1,4. Ну і заявлений пробіг 219 тисяч кілометрів. Ну, на цей рік 219, ну, хотілося б вірити, що так і є, але в допомогу завжди буде CarVertical. VIN-код можна вбити. Внизу під відео я залишаю посилання і сміло можна переходити за посиланням і отримати 20% знижки. Ми трішки змінили локацію. І давайте зараз з цього одного ряду підемо і будемо рухатися вздовж, я думаю, по правій стороні підемо. Ну, давайте. Opel Astra, але вже новіша, 13 рік, 7750, 1,7 дизель, 222 тисячі заявлений пробіг. В синьому кольорі і універсал. Кузов.
Невеличка Toyota, яка була створена для використання місто. За місто також можна, але факт. Toyota Yaris 6850, 2007 рік, 1,3 двигун. Відлив має такий, бачимо, синенький, цікавий. Ідемо далі. Opel Vectra, стара добра Opel Vectra. Колись була добра, зараз треба перевіряти. Автомобілю 22 роки, 4650, 1,6 дизель. Ну, 23 роки, якщо чесно, це вже серйозна цифра. Реально серйозна. Пробираємося ми до Nissan Qashqai 12 року, 10950, 1,6 дизель, 209 тисяч пробігу. Пригадуєте, ми дивилися на Qashqai 1,5. От 1,6 це паливна система інша і потужність, відповідно, також краща. 9 рік, 5700, 1,7 дизель, 286 заявлений пробіг. Телефони є, друзі, кого цікавить, Astra перед вами. Знову йдемо до Renault Kadjar. Давайте ближче підберемося і глянемо, що по інформації. По інформації 15300, 16 рік, 1,6. Ну, на жаль, без телефону, тому цей екземпляр позвонити і замовити послугу перевірка, на жаль, не вдасться. До речі, якщо комусь потрібно таку допомогу, звертайтеся, на екранах є телефони, а також під відео. 2005 рік, 9600, 2,7 дизель, 180 тисяч заявлений пробіг. Непогано, йдемо далі. Друзі, пишіть, хто впізнав старенького Volkswagen. Бізнес-клас. Автомат 4800, 272, 1,9 дизель. Двигун, до речі, хороший. Технічно вони ходять добре, але треба дивитися фактичний стан, щоб він був реально вартував уваги. І тоді буде служити. 11 рік, 2800, 2,0 дизель, 178 тисяч заявлений пробіг на маленькому Мерседесі. Наступний автомобіль, хто пізнає, пишіть, значить це Opel Insignia 4х4 9555, 12 рік. Виконання кузова, все бачимо на екранах, універсал. Йдемо до американського джип, хто впізнає, Grand Cherokee чи Cherokee? Напишіть, хто впізнає, пишіть, буду рад. А це компас навіть. 15700, 17 рік. Бачите, як на екрані воно все зближує на широкому куті і вигляд такий. Ідемо далі. Гольф 5. До речі, щось п'яті гольфи випали. Не дуже людям вони зайшли.
6600, 2007 рік, 1,4 бензин, 192 тисячі заявлений пробіг. Ну, до речі, не знаю чому, але мене оце 192, 198, ці пробіги лякають. Ну, це моя суб'єктивна думка, але десь таке воно буває. Ну що, прийшли ми до Шкоди 16-го року, 12800, 1,6 дизель і 213 тисяч заявлений пробіг. Все непогано. Виконання кузова універсал в чорному кольорі. Наступний автомобіль Mazda CX-5 на червоних номерах, 13 рік, 14950, 2,2 дизель, 4х4, заявлений пробіг 240. Виконання кузова в синьому кольорі. Ну, в синьому, до речі, цікавенько виглядає. Вартує уваги. Honda CR-V. Давайте дивимось. 10 рік, 13450, 2,2 дизель, 250 тисяч заявлений пробіг. Як казали в народі, колір мокрий асфальт. Тепер називають титан. Санта-Фе 10 і 9 рік, 9 стане 12 12950, 2,2, класичний двигун. Класичний з тих, які сюди приїжджають і часто продають. Знову ж таки, на тимчасовій реєстрації, так би мовити, свіжо привезений на фірму, 12 рік, 13450, 2,2 дизель. Заявлений пробіг 177. Йдемо далі. В чорному кольорі, до речі. Прийшли ми до Volkswagen 20 20900, 17 рік. Ну, все якоби непогано, друзі, але машинка в білому кольорі все-таки виглядає нарядно. В чорному вона виглядає така, знаєте, бізнес. В білому вона виглядає така дуже така акуратна, тому білий колір дає своє. Шкода, друзі, пишіть, хто впізнав. 8650, 9 рік, 1,6 кубатура цього мотора. Ну, також стоїть на фірму, автомобіль пригнаний. Тому буде два варіанти: договір купівлі або перереєстрація. До речі, рекомендую перереєстрацію. 14 рік, 2,2 дизель, ціна 14 90. Багато на ринку Mazda CX-5. Це з двигуном, де вприск був, знаєте, під тиском і стиск більший. Відповідно, ці двигуни люди боялися, але все пішло, все нормально. Honda CR-V, знову ж таки, 16200, 14 рік, 1,6 дизель. Ну, з такою мордочкою виглядає вона цікаво, до речі. Все-таки відчувається свіжий дизайн. А ми прийшли до Toyota. Ну, на сьогодні будемо закруглятися. Усім щиро дякую. Дякую, друзі, хто підтримує пальцем вгору, підписочку робимо, бережемося. Слава ЗСУ. Рух тільки вперед.